Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. А поруч зі мною Дарина Пирогова, це Київський міжнародний інститут соціології. Доброго дня.
Добрий день.
До 1 червня Київський міжнародний інститут соціології підготував соцдослідження якраз до Дня захисту дітей. Назва соцдослідження «Насилля над дітьми». І ми зупинимось на декількох моментах в цій презентації цього соцдослідження. На початку такі загальні питання. Скільки часу ви витратили на те, щоб попитати всіх дітей, де брали дітей, і взагалі це законно приходити там, наприклад, у школу і запитувати, а, тебе там вдома б'ють чи не б'ють? А може там інші запитання у вас взагалі були?
Дякую за дуже актуальне запитання, насправді, бо воно стосується організації дослідження, чим я і займалася. Це дослідження, яке ми провели з приводу окремих аспектів виховання і саме насильства, різних видів насильства над дітьми, настільки часто такі ситуації трапляються, воно насправді є унікальним, тому що до цього в Україні його майже ніхто не проводив, ми не знаємо принаймні таких даних, крім того, воно є унікальним і для Європи, воно може стати еталонним, і по такій методиці далі можна проводити дослідження, порівнювати дані. Унікальним воно є, тому що воно вперше зроблено і тому що ми опитали і дітей, і дорослих. Тобто ми порівняли досвід насильства дорослих, коли вони були дітьми, настільки часто там їх принижували, їх били чи позбавляли якихось речей, чи вони на собі відчували якісь сексуальні домагання, і порівняли ці дані з опитуванням дітей 12-17 років. Опитування ми проводили з грудня 2014 року до, власне, до недавнього часу, до квітня вже 2015 року, тому що, відповідаючи на ваше запитання про опитування дітей, це було трошки складно, тому що ми мали дозвіл отримати від Міністерства освіти, від окремих департаментів загальної освіти, професійно-технічної освіти, тому що ми опитували всього 1800 дорослих і дітей. Дорослих ми опитували вдома, в домогосподарствах, тобто це загальнонаціональне стандартне опитування, яке проходить дуже швидко. Ми опитали дорослих, отримали дані і запланували і зробили опитування дітей, перед тим отримавши дозвіл з міністерства. А дітей ми також опитали 1800 в усіх областях України за репрезентативною вибіркою для дітей 12-17 років в 100 школах, 10 професійно-технічних навчальних закладах і 10 вузах, тому що на перших курсах ще вчаться діти, яким ще є 17 років.
Ну, давайте подивимось, є такий звіт, який ми можемо розглянути, і Дарина Пирогова може прокоментувати, що там зображено. Ну, по-перше, я не знав, що є фізичне насилля, це зрозуміло. Психологічно це коли тебе як там принижують словами, так? А економічне насилля – це коли мені гроші не дають на хокей, там, настільний, який я хотів там, у 12 років. Це насилля, ну так, з боку батьків.
Під економічним насиллям, відповідно до закону України про попередження насильства в сім'ї і інших міжнародних законодавчих актів, конвенції ООН з захисту прав дітей і інших, це дії дорослих, які позбавляють дитину певних необхідних для неї речей. Це можуть бути і там, коли батьки ніколи не дають або позбавляють дитину кишенькових грошей, коли вони навмисно забирають в неї речі, які їй необхідні. Тобто, насправді, індикаторів багато, і ми однозначно не питали дитину, чи вчиняють над тобою фізичне, психологічне чи економічне насильство, бо це запитання дуже складне, і дитина може не зрозуміти, що таке насильство. Ми питали, настільки часто з тобою трапляються певний ряд ситуацій. Ці ситуації відповідали якраз чотирьом видам насильства. І якщо ми подивимось звіт далі, то можна буде зрозуміти, які ситуації відповідають фізичному, психологічному, економічному і сексуальному насильству.
Дивимось далі.
Настільки вони часто трапляються.
Угу. Це взагалі скільки брали участь у опитуванні, так?
Це стільки, який відсоток дітей і дорослих зазнавали різних видів насильства. Хоча б один із видів, тобто це 65% дітей зазнавали хоча б інколи хоча б одного із видів насильства із чотирьох перерахованих.
Дорослі 18+, хоча б один з видів насильства 89%, тобто ну майже 90%.
Якщо
Це кожен перший, можна так сказати.
Так, це насправді дуже вражаючі дані, але хочу зазначити, що їх треба коментувати і ними оперувати досить обережно, тому що для нас, для українців, насильство це однозначно, так як ви спершу говорили, асоціюється з чимось фізичним, тобто це якесь побиття, якісь такі умисні дії. Але насправді в європейській практиці будь-яке обмеження прав дитини, в тому числі і економічних прав, в тому числі і якісь докори, і навіть, не знаю, там ляпас, який у нас вважається якоюсь дуже прийнятною практикою, в Європі це вважається проявом насильства по відношенню до дитини. Тому, власне, такі відсотки великі.
Зараз, Дарина, якщо я дав по попі своєму синові, тобто це вже насильство.
Так, це абсолютний акт фізичного насильства, відповідно і до законодавства України, і до європейського законодавства. Інша справа, що це вважається прийнятним в Україні, і про це ми також питали, там, які методи покарання ви вважаєте прийнятними для своєї дитини і які методи покарання до вас ваші батьки в дитинстві застосовували. То якраз от ляпас, стояння в кутку, там, використання там, ременя чи лозини – це доволі поширені явища. Але ми бачимо, що порівняно з старшою когортою 18+, і навіть з наймолодшими дорослими 18-29, випадки насильства вони стають рідшими. Якщо серед дорослих хоча б одного зазнавало 90% приблизно, то серед дітей, яких ми опитували, таких вже стало менше, 65%.
Цікаво то, що серед них 55 дівчат, а хлопців менше, всього 45%. А здавалося б, ну хлопці вони ж більше розбишаки, аніж дівчата, а дівчата ще й більше і насильства там видів зазнають.
Але це стандартний розподіл, насправді, чоловіків і жінок, і так само дівчат і хлопців. У нас жінок більше, ніж чоловіків. Тобто цей розподіл, він відповідає загальній структурі населення.
Наступний слайд можна показувати. Отже, 45 дітей зазнавали психологічного насильства. Як ви ставили запитання, ну, якщо б мені у 12 років запитали, ти зазнавав психологічного насильства над собою? Я б взагалі там та ні сказав би.
Власне, я вже відповіла на ваше запитання.
Угу.
Ми не ставили прямого запитання, бо це неправильно. Цей прямий індикатор, він будувався з ситуації. Ми просто питали у дитини, настільки часто з тобою трапляються такі ситуації. Наприклад, тобі вдома дорікають, що ти багато їси, або тебе називають образливими або принизливими словами, чи на тобі зривають злість, чи батьки і родичі сваряться, і один з них змушує тебе ставати на його сторону. Або в твоїй присутності твої батьки або інші родичі лихословлять, обзивають одне одного.
Угу.
Тобто це все, частота цих випадків, вона передбачає певну інтенсивність психологічного насильства над дитиною. Цей показник 45%, він свідчить про те, що одна з цих перерахованих ситуацій на слайді траплялася, хоча б одна така ситуація траплялась хоча б інколи з дитиною. І таких 45%.
Як дитина може об'єктивно оцінити життя дитини не цікавить її батьків? Як я можу оцінити, цікавить моє життя батьків або не цікавить?
Абсолютно прямо з взаємовідносин з батьками або опікунами. Якщо батьки цікавляться життям дитини, то вони їй про неї щось питають, беруть участь у її житті. Якщо вони не цікавляться, то, відповідно, вони її залишають на призволяще. Я розумію, що це доволі суб'єктивні індикатори, але це один з можливих способів дослідити частоту насилля, і він однозначно більш об'єктивний і більш ефективний, ніж напряму у дитини питати, настільки часто ти зазнавала психологічного насильства. І ви правильно говорите, що в 12 років важко дитині на таке відповісти. Але по статистиці там заяв до правоохоронних органів діти, насилля над дітьми різні види вчиняються і раніше, з 10 років. І тому спершу ми планували проводити наше дослідження з дітьми, починаючи з 10 років, але потім, коли ми зібрали експертну групу, порадились з дитячими психологами, шкільними психологами, то підняли цей вік до 12 років. Але насправді варто це досліджувати і раніше, звичайно, з залученням експертів, тому що насильство, воно трапляється не тільки з 12 років, а й раніше.
А батьки занадто контролюють життя дитини. А де тут занадто, а де не занадто? Хто тут градацію?
Це самооцінка, звичайно, дитини, як дитина скаже. Тут ще дуже важливий момент, хочу наголосити. Ми опитували дітей в школах. Це абсолютно свідоме рішення, воно більш складне, тому що потрібно було отримати дозвіл Міністерства освіти для того, щоб заходити в школи. Це зараз дуже складно, зважаючи на сучасну ситуацію в Україні. Але якби ми опитували дітей вдома, то їхні відповіді однозначно були би менш щирими, бо коли присутні батьки, дитина не може щиро розповісти про випадки насильства, які траплялись в сім'ї, ну, власне, різні ситуації. Тому в школі дитина буде більш щирою. Але вся ця частота по різним ситуаціям – це, звичайно, тільки самооцінка дитини. Ніхто не може об'єктивно виміряти, стільки її разів били. Там. Це все те, що називається self-response, тобто стільки людина сама сказала, стільки разів такі ситуації траплялися.
І отже, це висновок, так? От ми бачимо лампочку там жовтого кольору. А серед тих, хто зазнавали психологічного насильства, 71% зазнавали насильства фізичного.
Ще й фізично. Це свідчить про те, що ці два види насильства дуже пов'язані між собою. Саме ці два – психологічне і фізичне. Тобто побиття, воно дуже часто супроводжується лихослів'ям, обзиванням, якимись такими речами. І навпаки, тобто ті, хто зазнавали психологічного насильства, тобто кого якраз там занадто контролювали, де в присутності дитини сварились, де саму дитину сварили, обзивали. Серед цих дітей 71% зазнавав ще й насильства фізичного, тобто безпосереднього там побиття, рукоприкладства.
А чому запитання сформульовані таким чином, що вони, в мене враження таке виникає, що ви <clears throat> хочете посварити родину, батьків і дитину. Можна ж вдома дитині дорікають, що вона забагато їсть. Те ж саме запитання можна сказати, що там вдома дитину хвалять за те, що вона все з'їдає з тарілки, наприклад. І це вже, ну, якийсь там позитив.
Батьки занадто контролюють життя дитини. Батьки дбають і турбуються про життя дитини. І можна було б отримати зовсім інші взагалі відповіді.
Серед цих тверджень є твердження з різними типами шкал. Є прямі, є обернені. На таке твердження було 4 варіанти відповіді. Ніколи, інколи, часто або завжди. І дитина могла вибрати будь-який з варіантів. Тобто, якщо це твердження от якесь негативно побудоване, там вдома дитині дорікають, а не хвалять, то дитина могла написати ніколи, і це був перший варіант. Тобто, якщо такого не траплялося, дитина відповість, такого не траплялося ніколи.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 запитань, так, про психологічне насилля. 9 запитань і 9 вони побудовані негативно. Через конфлікти вдома дитині хочеться втекти з дому. А якщо перебудувати через конфлікти в школі, дитині хочеться прийти додому і розповісти батькам. Так, ні, ніколи. Ну, тобто, мені здається, це якось так відокремлює дитина сама по собі, батьки самі по собі, і тут от конфлікт весь час, який то її там контролюють, то її там притискають, то їй там щось там не дають. І ви ще з опитуванням, мені здається, це підсилюєте.
Ну, це вам так здається, тому що цю анкету розробляла група експертів. Тобто я соціолог, який займається організацією опитування. Я займаюся організацією дуже багатьох опитувань – соціологічних, політичних, економічних.
Угу.
В тому числі один з моїх проєктів стосується частоти випадків насильства над дітьми.
Угу.
Але над анкетою працювала група дитячих психологів спільно з експертами Ради Європи, які дуже довго шукали ті індикатори і ті правильні формулювання, які дадуть можливість виявити випадки насильства, які трапляються там, по відношенню до дитини в школі, вдома, в різних середовищах.
Давайте подивимось наступний слайд. 27% дітей зазнавали фізичного насильства. І тут, ну, ми казали про те, що прийнятно у Європі, і що там неприйнятно, ну, навпаки, про те, що прийнятно у нас, а не прийнятно у Європі. Дитина пропускає уроки в школі через травми, які завдали вдома. Вдома дитину карали ременем, лозиною, били рукою, давали ляпаси, стусів тягали за волосся тощо. А які відповіді вдома дитину карали ременем отримала дитина? Тобто вона бачить це запитання і відповіді ніколи.
Ніколи, інколи, часто або завжди.
А третина дітей, які виховуємо ми з вами, вдома зазнавали фізичного насильства.
Хоча б інколи зазнавали, хоча б однієї з цих ситуацій.
Вдома дитині пропонували курити, вживати алкоголь або наркотичні речовини. Хтось так відповів?
Так, звичайно, це невеликий відсоток, тобто це інтегральний показник, ще раз наголошую, 27% дітей зазнавались хоча б однієї з цих ситуацій, хоча б інколи.
Угу.
Звичайно, що в відповіді там часто і завжди їх небагато, їх декілька відсотків, там, не знаю, 2-3 в середньому по цих запитаннях. Але ті, хто говорили, що це траплялося інколи, їх значно більше, тобто їх там до 10, там 13%. Але інтегральний показник, коли ми говоримо про хоча б інколи, хоча б одна ситуація траплялась із дитиною, то тому такий показник високий.
Ну, я розумію, вдома дитину зв'язували і приковували, це треба знайти батьків, зв'язати, приковати і розіп'яти.
Це дуже мало, це дуже рідко, да, так. Але, на жаль, бувають такі ситуації.
А дитину примушували стояти у нерухомому положенні, наприклад, у кутку. Ну, це традиційна, там, ну, там, радянська, пострадянська. А як виховувати дитину? Щоб не зазнавати, щоб не завдавати, не вдаватися до насильства. Як? В кутку неможливо, там по попі шльопнути неможливо, що там, чогось обмежити, отже, ти не будеш дивитися мультиків, якщо не виконаєш домашню роботу. Це вже якесь там насильство. В нас у батьків, здається, нас у кут якийсь такий зажинають, ми нічого не можемо зробити. Як виховувати дитину?
Ну, однозначно не методами фізичних покарань, однозначно не методами фізичних покарань, а методами домовленостей з дитиною, без психологічного тиску, абсолютно конструктивним діалогом.
І, здається, виховання все гірше і гірше.
В нас, ну, в мене ще немає дітей, але з досвіду там виховання мене, з досвіду виховання там моєї молодшої сестри, не знаю, моїх друзів, і з досвіду виховання, наприклад, зараз моїх знайомих, у яких вже є діти, треба міняти підхід, на мою думку. Дитина – це не дитина, це вже маленький дорослий. І з ним так само можна домовлятися. І дуже важливо в дитині бачити рівного собі, а не якусь недоістоту, над якою можна чинити різні випадки насильства. Звичайно, я ще раз наголошую, що в мене немає ще своїх дітей, але коли вони будуть, я буду старатися, звичайно, виховувати їх відповідно до там того, що треба бачити в них не когось меншого за тебе і там, не знаю, недолугішого і того, над ким ти можеш чинити різні види насилля, а того, з ким ти можеш домовлятися, абсолютно не обмежуючи права дитини і не чинячи над нею різні види насильства. Це абсолютно можливо. Тобто, ну, думку потрібно міняти. Ми бачимо, що коли ми порівнюємо, знову ж таки, дітей 12-17 років і те, як їх виховували батьки, і дорослих старших за 18 років, ми бачимо, що зміни певні відбуваються. Тобто рідшими стають випадки насильства. Це абсолютно логічний рух. Це інколи важко приймати. Зміна будь-якої громадської думки – це дуже довготривалий процес. І пройде ще багато років, поки там більшість українців буде вважати, що бити дитину або ставити її в куток – це неприйнятно. Зараз, на жаль, більшість населення вважає, що це прийнятно.
Ну, Ми не будемо сперечатися, можна бити дитину чи ні. Мені здається, в цілому...
А і не потрібно сперечатись, бо це порушення її прав і який...
Я не буду сперечатися, але в цілому мені здається, що зараз діти менше виховані, аніж були виховані ми. Наприклад, ну, там бабусю ми називали на «ви», була якась повага до дорослих. Якщо дитина у другому класі приходить до мене і не знаючи цього жесту, вона каже, у нас хлопчики в класі показують на руках флаги. Я розумію, що вони показують на руках і який палець вони показують. Я пояснюю, що це означає цей жест, що він там... А це прийнятно у другому класі, це нормально вважається. Зараз у сучасній школі буквально 2 тижні тому це відбувалося. А якщо порівнювати Європу, у нас там було 27%, які зазнавали фізичного, так, насильства. А як Європа почувається?
Угу. Я не знаю, я не проводила досліджень в Європі, проводила дослідження в Україні.
Добре, тоді наступний, там червоним 73% дітей було свідками фізичного насильства. Ну, наприклад, якого саме?
Тут є у нас твердження, тобто в школі діти бачили, що трапляються випадки, коли вчителі б'ють учнів або забирають особисті речі. Дитина бачить, як учні б'ють інших учнів. Це так само фізичне насильство, коли учні забирають інші речі в інших учнів, і коли вдома під час сварки родичі, там, це можуть бути родичі або якісь найближчі родичі, батьки, б'ються або навмисне там розбивають предмети, щось пошкоджують.
Дарина, ви кажете, що у вас зараз немає дітей, але коли будуть діти, ви будете їх виховувати зі своїми там, ну, якимись там нормами моралі. Як ви думаєте, якщо вчителі на батьківських зборах кажуть, не беріть в школу мобільні телефони учням перших, других і третіх класів, вони не потрібні взагалі мобільні телефони. І батьки купляють, і, ну, там дешеві, не дешеві, а вони є, вони граються. Вчителька раз сказала заховай, другий раз казала заховай, вони граються.
Угу.
Що робити? В школі трапляються випадки, коли вчителі забирають особисті речі. Телефон?
Вчителі б'ють учнів або забирають особисті речі.
Або, тобто телефон вона забирає. Я вважаю, що це правильно. По-перше, попереджали, не давайте дітям мобільні телефони. По-друге, порушують вимоги там вчителя, приносять, потім граються. Як виходити з цієї ситуації, щоб не було насильства?
Працювати з батьками?
Тобто поки що сиди, грайся, а потім ми ще попрацюємо з батьками.
Угу. Ну, батьки мають контролювати те. Ну, вчитель, він вчитель, звичайно, але його основна функція – це навчити дитину чомусь, а не чинити над нею там фізичне насильство і забирати в неї речі чи бити дитину за те, що вона себе погано поводить.
Ні, не бити ні в якому, а просто забрати мобільний телефон і сказати «віддам після уроків, після п'ятого уроку».
Ну, тут йдеться, ну, про те, що ви говорите, це не зовсім той факт, який ми досліджували.
Угу.
Тут очевидно, що вчитель, ну, на мою думку, я не знаю, як це відбувається зараз в школах, Очевидно, що мають бути встановлені правила, що там, або якщо що не можна брати в школу мобільний телефон. Це правило має бути донесене там до батьків, до учнів. Якщо батьки там нехтують цим правилом, то відповідно, ну, не сам вчитель, не знаю, якась спеціальна людина в школі має це перевіряти, але однозначно, що обов'язки вчителя це доносити до дитини предмет.
Такий охоронець, який буде ошукувати, да, дітей.
Я не знаю, ну, але ну, просто дуже часто ще на такі речі, ну, те, що я знаю з розповідей моїх колег, в кого є діти, на такі речі там йде там половина навчального часу на контроль там, за якимись, там, не знаю, з тим, чим діти займаються на уроках.
Угу.
І це так само забирає в них час від отримання знань. Ну, тому
А дитина бачила, як учні б'ють інших учнів. Це ж як сприйняти? Ну, наприклад, знову ж таки, повертаючись до моєї доньки, вона з захватом розповідає, як хлопці носять один одного за руки, за ноги. І я розумію, що вони просто так на перерві гуляють.
там не написано носять одне одного, там написано б'ють. Тому ми питали про те, чи б'ють інші учні в присутності дитини.
Сам. А як ви думаєте, вчитель, який ставить дітей, які погано себе поводять під час уроку, під дошку, це ж саме у кут, це знову ж таки насильство у сучасній школі?
Ну, відповідно до українського законодавства, так, це насильство, коли дитину ставлять в куток в школі.
Так, да? Добре, і отже, 73% дітей були свідками фізичного насильства. Дивимось наступний слайд. Реплікація, я не знаю, що це таке.
Повторення. Реплікація – це повторення досвіду фізичного насильства, те, про що я говорила. Ми порівнювали дітей і дорослих, і ті, хто зазнавали фізичного насильства у дитинстві, тобто ті дорослі, яких в дитинстві там били там, або інші речі над ними вчиняли, вони частіше застосовують у дорослому житті своєму такі практики по відношенню до своїх дітей.
Угу.
Ми бачимо...
Ну, здається, відсоток не такий не дуже великий. 21%, а застосовують 7, карають дітей із...
Почекайте, трошки неправильно коментуєте.
Да-да.
Червоним позначені ті люди, які зазнавали фізичного насильства в дитинстві. Серед них 21% карають дітей застосуванням фізичної сили. Серед тих, хто не зазнавали фізичного насильства в дитинстві, тільки 7% карають дітей. В цьому якраз і реплікація досвіду. Тобто ті, хто позначені червоним, це ті, хто в дитинстві переживав насильство і зараз повторюють.
Угу.
От. Ті, хто позначені білим, це ті, хто в дитинстві не переживав досвіду фізичного насильства, їх не били там і не принижували, то зараз серед них такий невеликий відсоток, там інколи не можуть стриматись, щоб не вдарити іншу людину, там у їхньому житті не Ну, в дуже малого відсотка тільки були випадки, коли вони вдарили кохану людину. От, до речі, про останнє твердження якраз не про практику, а про орієнтації, про якесь сприйняття. То серед тих, кого били в дитинстві, 58% вважають, що традиційні методи виховання дітей, стояння в кутку, ефективні та, там далі трошки, якщо ви
Трохи вище підніміть слайд для того, щоб ми прочитали те, що є далі. Угу.
ефективні і перевірені часом. От. А серед тих, кого не карали в дитинстві, тільки третина вважають, що такі методи, вони ефективні, там, прийнятні, перевірені часом.
Угу.
Тобто ми бачимо різницю. Тобто тих, кого в дитинстві били і карали, відповідно, вони розуміють, що це серед них більший відсоток говорить, що це нормально. А серед тих, кого не били, хто не мав такого досвіду, там тільки третина.
А ви з цим опитуванням живете, ну, майже рік, так, здається? Ви казали, що ви розпочали його півроку.
Ну, півроку. Так.
Ну, на перший погляд, тут цифри просто жахливі. Але, знову ж таки, всі запитання побудовані так, що вони викликають на негатив. Ви стали свідками, коли один учень допоміг іншому, і коли там він упав на уроці фізкультури і подряпав колінку, він відвів його до медпункту. Ну, нема ніяких добрих таких...
Тому що тема дослідження – це виявити випадки насильства.
Тема зла. Угу.
Якби у нас це була тема дослідження виявити випадки емпатії чи виявити там настільки гуманні сучасні діти. Якщо нам хтось замовить таке дослідження, ми спільно з ними, звичайно, проведемо.
Замовте Дарині Пирогової з Київського міжнародного інституту соціології, замовте щось добре, щоб ми побачили цифри у 90%, у 95%, що діти можуть допомогти, підійти, сказати добре слово, я не знаю, подарувати квіти вчителю, зайти просто так до хворої подружки, сусідки і там зробити листівку. Це все є насправді. Толерантність до фізичного насильства дорослі. Це як ви прокоментуєте, щоб я не помилився?
Це, власне, якраз продовження попереднього слайду. Це вже без розділення на тих, хто зазнавав в дитинстві фізичного насилля, і на тих, хто не зазнавали. Це загалом все доросле населення України, репрезентативна вибірка. Тобто 68% погодились, що майже всі їх знайомі, які мають дітей, принаймні інколи в виховних цілях можуть дати неслухняній дитині ляпас по сідницях, те, що я говорила. То дуже такий безневинний жест, який згідно законодавства України, про закону України про попередження насильства у сім'ї вважається проявом фізичного насильства. Тобто будь-яке побиття – це порушення прав дитини, це насильство.
Я зрозумів.
Але тобто саме середовище, воно, ну, яке оцінює людина, воно показує, що це дуже прийнятна практика. Майже половина, 48%, погодились, що традиційні методи виховання ефективні, про ті, які ми говорили перед тим. 32%, майже третина, погодились з тим, що виховання дітей в сім'ї не може бути ефективним без фізичного покарання. Тобто сказали, ну, Якщо переводити на прості слова, що не бити дитину – це ненормально, треба бити дитину. І це прийнятно, це нормальний метод виховання. Тобто третина населення України так вважає.
Ну і пів населення України, вони погодилися з тим, що вони хоча б інколи заслуговували на те фізичне покарання, яке до них застосовували у дитинстві. А з нами сьогодні була Дарина Пирогова, Київський міжнародний інститут соціології. Нагадаю, що півроку вона працювала над темою соцдослідження до Дня захисту дітей, соцдослідження на тему насилля над дітьми. Воно є, і тут були у нас страшні цифри. Можливо, ми не все переглянули, але просто час. Ну, в цілому ми...
Я можу сказати, всі результати доступні на сайті Київського міжнародного інституту соціології kis.com.ua. Можете з ними ознайомитися, коментувати їх. Це страшно, але це цікаво. Про це потрібно говорити, щоб знати проблему в обличчя.
Дякую. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.
Дякую вам.